Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У Харківському та Богодухівському районах можуть оголосити примусову евакуацію голова ОВА Синєгубова. Причиною таких дій є складна оперативна ситуація. За його словами, аналізується також Вовчанський та Куп'янський напрям, щоб розширювати ці процеси. Російські загарбники зібрали на Лимано-Куп'янському напрямку понад сто тисяч солдатів. Про це повідомив речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий в ефірі інформаційного телемарафону. На Лимано-Куп'янському напрямку ворог зосередив дуже потужне угрупування, понад сто тисяч особового складу, понад дев'ятсот танків, понад п'ятсот п'ятдесят артилерійських систем і триста сімдесят реактивних систем залпового вогню, сказав Череватий. Також він для порівняння сказав, що на піку війни в Афганістані радянські війська мали сто двадцять тисяч особового складу. Як підкреслив Череватий, на Лимано-Куп'янському напрямку ворог зосередив десантні підрозділи, найкращі мотопіхотні підрозділи, як і додаткову підтримку, бойовий армійський резерв, територіальні війська, приватні військові компанії, так звані штурмові підрозділи ЗЕТ. Речник зазначив, що окупанти мають намір прорвати українську оборону. Наші воїни гідно і стійко тримають оборону, не дають ворогу остаточно перехопити ініціативу і тому завдають по ньому постійні удари. За цю добу ворог п'ятсот сорок три рази бив по нас рівними системами і калібрами артилерії, здійснив чотирнадцять авіанальотів і сім штурмів. В ході відбиття атаки наші воїни знищили сорок окупантів, сто три було поранено, також було знищено три танки, чотири бойові машини піхоти, гармата МСТА-Б, міномети, два безпілотних літальних апарати і три ворожих авто, сказав Череватий. Російські політичні еліти не виключають, що Росія та її правитель Володимир Путін пробує захопити Харків та поступово закінчити так звану СВО, або ж він готовий йти до переможного хоч до Києва. Медуза з посиланням на двох співрозмовників, близьких до Кремля, джерело в уряді Росії та одного із високопосадовців, членів Єдиної Росії. Усі джерела ЗМІ впевнені, що Путін збирається продовжувати війну. Однак їхні оцінки щодо того, які він зараз ставить із цього приводу цілі, розходяться. Так, один із співрозмовників, близьких до Кремля, вважає, що після контрнаступу зе ес у Путін відчув слабкість України і готовий іти до переможного, хоч до Києва, і за ціною не постоїть. Треба буде мобілізацію оголосить. Якщо треба буде економіку ще сильніше пересунути на військові рейки, пересуне. Інший співрозмовник, близький до АП Путіна, навпаки вважає, що вище керівництво Росії ставить перед собою більш реалістичні цілі, а саме взяття Харкова і поступове закінчення СВО. Після цього Путін уже відкрито говорив, що для припинення регулярних обстрілів Білгородської області потрібно створити санітарну зону навколо неї. Цей регіон Р Ф межує саме з Харківською областю України. За словами джерела, серед війська російських еліта високопоставлені силовики переконані, що армії Р Ф під силу взяти Харків, а ось подальше просування вглиб України скрутне. Символічно це теж перемога. Мільйон мільйонник місто, де багато російськомовного населення. При цьому всі джерела зазначають інформації про те, що рішення про масштабний наступ на Харків уже ухвалено, у них немає. Однак вони сходяться на думці, що це цілком ймовірний сценарій, який у теорії може вимагати нової хвилі мобілізації. Харківська область частково перебувала в окупації російських військ із перших днів повномасштабного вторгнення восени дві тисячі двадцять третього року. Перейшла в контрнаступ і звільнила більшу частину міст і сіл у регіоні. Захопити Харків армія Р Ф так і не змогла, зате продовжує регулярно обстрілювати місто. Крім того, джерела ЗМІ сходяться на думці, що репресії проти неугодних в Р Ф продовжаться посилюватися, а головним особистим інтересом Путіна залишиться війна з Україною. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.